Невеличка рецензія тих подій, які зараз відбуваються, від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він каже, що Україна може бути не повністю задоволена результатами саміту НАТО, що проходить у столиці Сполучених Штатів Америки. На що ж це натякає міністр закордонних справ Польщі, на вашу думку?
Ну, давайте говорити відверто. Ну, ні для кого не секрет, що сьогодні ми не отримуємо запрошення стати членом НАТО, і ніхто нас в альянс сьогодні не покличе. Ну, в принципі, міністр оголосив фактично тези, які перед тим говорили високопоставлені чиновники Сполучених Штатів, Німеччини і так далі. Тобто Німеччина, Штати, вони вже висловили свою позицію щодо неможливості сьогодні Україні бути членом НАТО. Крапка. Ми можемо тут фантазувати, там, малювати собі якісь рожеві мости, освітлені мости, супер там, теми, там, представництва високого рівня, але все рівно це не замінить членство в НАТО. Я хотів би просто нагадати глядачам, а які мости, які плани дій щодо членства е, встановлювалися, наприклад, для Фінляндії. Країна подала заявку, її взяли. От і все. Так, переговори були, звичайно, з, там, не, з іншими країнами, але її просто взяли. Але це ж все просто було сказано.
Пане Ігоре, а це тому, що це тому, що в них там корупції нема, чи тому, що в них війни нема? Що, що зараз для нас найкритичніше?
Це, це комплекс е, причин. Дивіться, давайте говорити відверто. Е, НАТО – це ж військово-політичний союз. Я вже неодноразово про це казав. Е, в Україні стати членами НАТО може, е, є готова лише одна структура, повністю готова. Це Збройні сили України. А все остальне не готово. Тому що коли тобі на протязі багатьох років кажуть, що там корупція, судова реформа, там така-то реформа, перше, друге, п'яте, десяте, що треба це все, як то кажуть, робити, ти цього не робиш, а потім дивуєшся. Ну, я зараз не хочу звинувачувати, як то кажуть, всіх українців, але давайте говорити відверто. Ми мали би зробити так, щоб не було би навіть приводу казати про те, що у вас судова реформа не зроблена. Ми мали би зробити так, щоб не було би приводу казати, що у вас Орли Татарова і БЕП, і все інше не працюючі структури. Ну і ми мали би, не знаю, я вже не знаю, що ми мали би зробити в цьому контексті, яким чином перезавантажити, чи ще де взяти, чи де позичити, чи в оренду можливо взяти суддів Вищого антикорупційного суду, щоб вони не відпускали під особисті зобов'язання, таких як Богдан Хмельницький, це яйця по сімнадцять і неякісні бронежилети. Це зараз я просто так нагадую глядачам, котрого нещодавно випустили.
Суддя Князєв, якого нещодавно в чотирьохсот метрах біля кордону е, України е, зупинили прикордонники, ну нібито з документами все порядку.
На курорт їхав, на курорт їхав Ігор, пане Ігоре.
На курорт їхав, та я знаю, але в нас єдиний курорт без браслета, тим більше напередодні зняли браслет.
Так.
Тобто, ви знаєте, той же самий там Боголюбов не, не отримав би інформацію, що йому готують дати підозру, а спочатку би отримав би підозру, а потім вже дізнався би, про що вона. Розумієте? Тобто, ну це все, ну я не хочу сказати, що це все наша провина, але фактично ці всі речі говорять про що? Що з політичної точки зору Україна не підготувалася, не зробила тих шлагбаумів, які би могли би е, західним партнерам нас в чомусь звинувачувати. Ну і, звичайно, війна. Як би там не було, ми можемо, звичайно, фантазувати зараз на різні теми про причини, але ну, всі сказали, що коли йде війна в Україні, ми Україну не візьмемо. Ну, всі бояться прямого протистояння з росіянами, з ядерною країною. В той же час Е- нав'язувати якісь ті чи інші дії по відношенню, що е, посадити Україну за стіл переговорів. Та слухайте, я пам'ятаю тезу президента Зеленського, що він хоч чортом готовий домовлятися. Ну, нам, нас багато таких політиків говорили про те, що вони готові з усіма домовлятися. Це ж не Україна не хоче миру. Це Росія хоче капітуляції України. Мені сьогодні в соцмережах написав один дописувач, а що ти не... Я, я кажу, що ну, ніякого миру не буде, Росія не сяде за стіл переговорів, і тут навіть це не від нас по великому рахунку залежить. А він мені пише, а ти що, не знаєш, не пам'ятаєш, як примусили до миру е, колись Японію? Так Японія була одна із агресорів, а не жертвою. Розумієте? Тому що примушувати до миру треба не жертву, а треба примушувати агресора. І ми дивимося на тлі останніх заяв і подяки президента і Сполученим Штатам, і всім країнам, що нам надають, е, якщо не помиляюсь, сімдесят дев'ять літаків еф шістнадцять. Ну, ми їх вже чекаємо більше року, але тим не менше, а ліпше ще й два роки тому. Але тим не менше,
Маркіян іде. Так.
світ має близько п'яти з лишнім тисяч до шести тисяч літаків. Росія проти нас використовує близько чотирьохсот різного штибу літальних апаратів щодня. В них є чотириста літаків, які літають тут, як то кажуть, на території України в тому числі. А ми говоримо про сімдесят дев'ять. Ви знаєте, що буде відбуватися взагалі, коли, якщо можливо, пригадаєте, як підбили перші леопарди? І їх треба чимось поповнювати. Так само еф шістнадцять. Ну це ж не панацея від панування, для панування в повітрі. Це не панацея. еф шістнадцять вони не зможуть нам вирішити питання е, нашої протиповітряної оборони. Чому? Тому що ми зараз, і весь світ допомагає нам ганятися і ловити стріли. Я вже кажу, нам треба лупнути лучника. І те місце, де він живе, і те місце, де він спить, і де в нього запаси луків і так далі. Тобто нам треба мати можливість мати зброю дальньої руки. Ловити ракети – це не вихід. Нам треба прибирати пускові установки.
Боротися з літаками, якщо вони підлетять. А якщо вони не підлетять, то що ми будемо з ними робити? Нам треба бомбардувати аеродроми. Ну, як ми будемо боротися з стратегічною авіацією Росії, яка пускає по нам ракети? От яким чином ми будемо з ними боротися? Ми ж туди не підлетимо і їм не наваляємо тими еф шістнадцять, бо в них теж, в росіян теж є П П О. Ну і таких речей дуже багато. Але я до чого веду, що якщо взяти, подивитися перелік країн, які нам надають літаки, і зараз несеться зрада по соцмережам, що нам надають сімдесят дев'ять літаків такі-то країни, там Нідерланди, ну і далі по тексту, там Бельгія, так, а Сполучені Штати надають нуль. І всі такі, о, бачите, от нас тут зрадили. Я хочу нагадати глядачам, що Сполучені Штати компенсовували тим країнам, які нам віддавали міг двадцять дев'ять, наприклад. Вони компенсовували їм кращими літаками, звичайно, бо це партнери по НАТО. Але Сполучені Штати компенсовують нам дуже багато речей, які інші країни нам передають пострадянського виробництва, ще такі речі. От. І це теж треба не забувати. Але з другої сторони, ну, страх зараз у всьому світі є перед приходом Трампа. Ну, чесно кажучи, я можу багато що тут прогнозувати, але потрібно думати і самим. Я пригадую звіт Гусєва, що ми вже там на сімдесят п'ять відсотків готова система «Сапсан», наші ракетні програми. Ну, ті, які в дев'ятнадцятому році заморозили. Ну, Гусєв зараз посол в Азербайджані, а де ракета?
Угу.
Вже часу пройшло. Тому що вони просто пробрехали все, гроші продрушляли, а зброї дальньої, як то кажуть, руки в нас до сих пір нема. Нам потрібно, потрібно думати самим. А іншого варіанту просто, ну, не буде, в українців не буде іншої держави, де ми можемо собі побудувати нову Україну. У нас є лише ця територія, на якій ми можемо відбудувати. Ну і на завершення, всім закликальщикам і плакальщикам до миру з Росією, тим інстаблогерам там різного штибу, яких там зібрали позитивних банкоматів і так далі, що от треба договарюватися. Ну, то, що вони розповідають, всі тези Кремля, це зрозуміло. Вони так і не розуміють, що слово договарюватися там заміняється словом капітуляція. Але я їм хочу запитатися в них просто відверто. Скільки своїх дітей, бабусь, там, батьків ви готові залишити в окупованому Маріуполі? Чи скільки ви їх готові залишити в Бердянську, чи в Олешках? Розумієте? Тобто люди, які кажуть, що от е, перемир'я там, е, мир любой ціною, е, десь договарюватися посередині, ми вже це все чули, але ще раз наголошую, це буде зрадити тих українців, які зараз залишились на окупованих територіях. То нехай тоді всі бажаючі це сказати, вийдуть і скажуть, ми готові пожертвувати п'ятью мільйонами українців, які знаходяться на окупованих територіях. Ну, може десять, я не знаю, скільки там залишилось, але просто вийдуть і скажуть, ми готові ці мільйони українців зрадити, нехай вони залишаються в окупації, в російських в'язницях, Заручниками. Нехай ті дітки підростають, потім йдуть в російську армію і будуть воювати проти нас. Ви готові це зробити? Ні. Тоді закрийте свої погані роти і не трандіть мені про умиротворення на лінії розмежування і так далі. Без виведення військ з території України всі перемовини про мир – це є фількіна грамота. От так.
Пане Ігоре, ви згадали про ризик приходу Трампа, і тут, власне, Блумберг сьогодні у матеріалі написали про те, що президент Зеленський має бажання провести другий саміт миру ще цього року і до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки саме через ризик е, другого пришестя Дональда Трампа. Як ви бачите цей другий саміт миру, оскільки заявлено, що на ньому повинна бути обов'язково присутня Росія? Такий поспіх не дає, скажімо, Росії певні козирні карти в руки?
Звичайно. Такий поспіх дає Росії козирні карти в руки, далі бачити і продовжувати тиснути. Ну, давайте говорити відверто, ну не буде ніякої Росії ні на якому саміті миру. Росія приїде на саміт капітуляції. Не, не, вона більш ні на що не приїде. Чи є в Росії якісь проблеми? От нещодавно е, ракетна атака на Охматдит і так далі. Х сто перших росіяни наладили виробництво, в вісім разів його збільшили. Що, в Росії є проблема зі зброєю, з ракетами? Ні, нема. Ми можемо чимось цим завадити? Ні, не можемо. А чому ми не можемо? Так в тих ракетах в Росії є технології і деталі, вироблені made in США.
Так, на найцікавішому місці е, <laughs> про, про деталі. От, пане Ігоре, ви повернулись.
На цих ракетах є деталі, вироблені в США, в Швейцарії і в інших країнах. Отже, немає залізного занавісу навколо Росії. Пам'ятаєте, так, коли валився Радянський Союз, то зробили залізний занавіс.
Так.
А зараз немає, торгують, все нормально. Тобто в цьому і полягає цинізм сьогоднішнього світу. Слово цінності замінили словом ціна. В Росії все нормально, В В П виросло на три з лишнім відсотки. Які в них проблеми? Китай підтримує. Ви подивіться на е, Шанхайську організацію співробітництва, на той саміт, який відбувся нещодавно в них. І скільки там біля Путіна стоїть високопоставлених президентів, прем'єрів навколо, біля нього, справа, зліва. Навіть Ердоган з Туреччини там стоїть коло Путіна. Е, Сі і так далі. Тобто, хто, хто придумав таке, що Росія хоче миру? Хтось придумав нам казочку принести, що от Путін з переляку, а, Гордон, да, опублікував, що Путін з переляку взяв і пом'якшив свої вимоги, і от Колокольцев в США привіз якийсь план, де для України дуже багато хороших перспектив, що на, на, цій, на цьому майданчику можна розмовляти. По-перше, це не план Колокольцева, який, не план Путіна, який привіз Колокольцев, це план Саллівана, який йому передали, чи, який через Колокольцева передали. Тому що взяли за основу Стамбульську угоду, До неї додали трішечки для України, ну, наприклад, замість вісімдесят п'ять військ тисяч, триста п'ятдесят тисяч. Замість стріляти на сорок кілометрів, додали вісімдесят кілометрів і так далі. Тобто подобавляли. Тобто, і я цю історію з Юрієм Луценком ми аналізували. Це є план Саллівана, який просто-напросто він взяв і передали, і передали Колоколь через Колокольцева в Москву. І що Путін сказав на другий день? Ні. Ну, значить, це не був план Путіна, і це ще раз підтверджує наші тези. Путін сказав, ні, це не, не буде ніяких цих речей. Тому будь-який саміт миру має починатися з виведення російських військ. Тоді ми можемо говорити про подальші кроки. Бо виведення російських військ і, і саміт миру – це було б непоганою перспективою для членства в НАТО, як для третього кроку. А на сьогоднішній день, якщо в НАТО нас, як то кажуть, ми не можемо потрапити, ну, як мінімум наша дипломатія має працювати не над безпековими угодами з Люксембургом, в якого Збройні сили чотириста чоловік, а працювати над хоча б стати основним союзником США поза НАТО, підписати союзний договір з Британією. Розумієте? Чи з Польщею, якщо вони готові не терпіти позорище тридцять дев'ять секунд, коли через їхню територію летять ракети по Україні. Чи з Румунією підписати, щоб вони не терпіли позорище, коли через їхню територію летять шахеди по Україні. Тобто, води має працювати сьогоднішня дипломатія, а вони носяться, підписують Фількіну грамоту, договори про наміри договарюватися. І розповідають нам, вставляють туди слово «безпека» і пишуть: президент потужно вперше підписав безпекову угоду. А де там про безпеку? Це не ратифіковується парламентами країн, це ніяких зобов'язальних речей не бере на себе та чи інша країна. Вони будуть з нами консультуватися у разі чого. У нас вже те, чого вже відбулося. Нам треба вже сьогодні відкриття другого фронту. Тому дипломатія наша сьогодні, вибачте, продрушляла всі можливості, особливо на тлі заяв того ж самого Макрона, що він готовий ввести війська в Україну, якщо буде такий запит. А запиту нема. Кому це не треба? Я хочу поцікавитись, чому Зеленський не звертається до парламенту, чому наш парламент цей запит не голосує, чому ми цю дискусію не закидуємо на територію Євросоюзу, що ми просимо відкрити другий фронт. Ну, хоча би так.
Я думаю, що ці питання заставлять запустити певні думальні процеси в головах нашої глядацької аудиторії. Пане Ігоре, дякуємо за аналіз, критичний підхід.